Остання зала проекту, яка називається «Третє дихання», це восьмиметрова квітка. Нам потрібно зараз запустити всі десять активаторів, щоб вони загорілися ось такими, як з аватара. Так, ти запустив, давай далі. Цей запущено. Андрій, давай ось ці два. Так, а я ці і, е, і ще два, і ще два. І давай ти ось той, а я цей.
Насправді це квітка.
Ось, дивись, дивись, дивись.
Квітка! Федорів Влог іде до тебе. Відкрийся нашим підписникам. Покажи суть Create Whatever. Вона відкривається і закривається, правильно я розумію?
Вона відкривається, крутиться, і це про те, що е, третє дихання – це про єдність. Це про те, що ми маємо інколи зробити дуже маленькі зусилля, але сума наших маленьких зусиль призводить до якогось чудового результату.
м. Класний проект. У вас є час до першого червня прийти вживу, поговорити з квіткою, але головне поговорити з собою.
Хочу подякувати всім, хто вже був, і всім, хто тільки прийде.
Create whatever.